Де б ти зараз не був і через що б не проходив, просто знай, ти все подолаєш. Усі перепони, усі обставини на твоєму шляху. Ніщо в порівнянні з тим, наскільки сильно ти цього хочеш. Кожен день ти працюєш над собою, кожен день ти стаєш краще, кожен день ти стаєш ближче до своєї мети. Ти не слухаєш тих, хто говорить, ніби ти не можеш. Ти не намагаєшся їм щось довести. Ти просто робиш. Ти просто робиш те, що повинен робити. Ти робиш це для себе. Глибоко всередині ти знаєш, що ти сильніший за всі труднощі, які на твоєму шляху. Глибоко всередині ти знаєш, що ти здатний. І я кажу тобі, ти здатний, ти сильніший, ніж ти можеш собі уявити. Ти стримуєш свої обіцянки, ти дотримуєшся плану, ти продовжуєш рухатися вперед, навіть коли відчуваєш, що хочеш здатися. Ти тримаєш удар, коли стає важко, ти не відступаєш, ти використовуєш свій біль, щоб стати ще ближче до своєї мети. Ти розставляєш пріоритети. Ти вмієш відкидати другорядні завдання і фокусуватися на головному. Ти пам'ятаєш про свою мету, ти постійно тримаєш її перед собою, ти засинаєш і прокидаєшся з нею. Щоранку ти думаєш, який же сьогодні чудовий день, щоб стати на крок ближчим до своєї мети. Як же я вдячний, що у мене є сьогодні, що я живий і можу щось змінити, не тільки заради себе, а й щоб допомогти іншим. У цьому житті є щось більше, ніж просто фінанси і всі ці кліше про успіх. Гроші – це добре, але це ніколи не головне. Вся правда у процесі, у тому, як ти досягаєш і як ти стаєш краще, як ти кожен раз перемагаєш себе, свою лінь, свої слабкості і вибираєш правильний шлях. Нелегкий, але правильний. І приймаючи рішення, кожен день роби те, що важко, але що необхідно для твоєї мети. Ти стаєш все ближче. Ти розумієш, що навіть якщо зараз не виходить, так не буде завжди. Ти продовжуєш працювати з усвідомленням того, що одного дня докладені зусилля зустрінуться з можливістю, і все окупиться. Усі ті нескінченні години, які ти провів, готуючись до цього, працюючи над цим, відточуючи свою майстерність, усе дасть про себе знати. Результат буде приголомшливим, і ти будеш знати, що ти цього гідний, ти все подолаєш.
Якщо це відео підбадьорило вас до активних дій, то буду вдячний за ваш лайк, коментар і підписку. Також не забудьте натиснути на повідомлення, щоб не пропускати наступної порції справжньої мотивації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!